Концерт Шерон ще йде, але мені стало дуже спекотно в натовпі. І коли зі сцени кидали воду, то дівчина просто. О, мені вже краще. <laughs> Дівчина просто цю бутилочку забрала собі, яку кидали мені. Я не думаю, що вона мене врятувала би, але я жалкую, що вчора я взяла з собою напій, хоча тут не можна зі своїм. А сьогодні я не взяла. Я подумала, що година концерту — це не так багато. Вчора на концерті Пивоварова я відстояла 1,5 години і ще чекала. Ага. Я побачила світову зірку Sharon Den Adel, вокалістка Within Temptation. <laughs> Я не думала, що 21-го я піду на фестиваль, але мені подарували квиток. Я виграла квиток. Вибачай, Шерон, що я не достояла до кінця. Концерт розпочався пізніше, ніж заявлений час там був, тому що були і донати, тобто був лот. О, і я просто весь час знімала відео, і тому що я втомилася, скажімо так, скажімо. Якби Сільпо ще працювало в блокбастері, я б зайшла і купила б собі води. Я не знаю, працює Сільпо чи ні. Може, до 22 години і працює. А всі свої враження, все я потім опишу окремими повідомленнями, записами, дописами, постами. Коротше, все було круто. Тут же не чутно музики. А гарне літо, мені дуже сподобалося. Відпустка у мене була в травні, все починалося з концерту Пивоварова в Луцьку і продовжилося. А чим? Фестивалем. О, щось у Артема на концерті я рухалася більше, і я не втомилась так. Я не знаю, що. Може, щільніше було людей в натовпі. І сьогодні ще дуже незвичайне, дуже красиве небо.